Добрий день! Сьогодні ми з вами створимо цікавий такий зимовий візерунок, який би міг бути таким казковим втіленням візерунків, які малюються у нас взимку морозом на наших віконцях. Як ви пам'ятаєте, ми вже знаємо, що таке самчиківський розпис, і от сьогодні саме за допомогою елементів самчиківського розпису ми будемо створювати цей чарівний візерунок. Перш за все, що нам потрібно? Аркуш паперу, нам потрібен звичайний олівець, пензлики, фарби і, звісно, водичка і гарний настрій. Починаємо з того, що намічаємо основну композицію. Тло залишаємо білим. Ви малюєте звичайним олівцем, я малюю фломастером, адже на камеру буде не дуже чітко видно мій олівець. Розташовувати будемо по центру нашу основну квітку. Ось перша частина квіточки, начебто така, як половина нашої пелюстки. Промальовуємо наступну. Знизу промальовуємо начебто пуп'янок, за допомогою якого все це буде триматися. Як ви пам'ятаєте, самчиківський розпис особливий тим, що він начебто створюється з таких зубчастих малюнків. Квітка далі у нас начебто має такі пелюстки, які підкреслюють її форму. І потім розбиваємо наші вже намальовані пелюсточки на ось такі частинки. Якщо ваш малюнок вийшов більший за мій, то ви можете робити менші пелюсточки. І якщо у вас розташування, можливо, не таке, як у мене, звісно, все це може різнитися, тому ви можете трішечки змінювати е, майбутнє розташування ваших квіточок. Коли в мене готовий ескіз, починаю розфарбовувати наші частинки. Для нашого зимового малюнку обрала ось такі кольори, тобто синій, блакитний, білий, можна трішки жовтого, зеленого, малинового і фіолетового. Тобто така в нас сьогодні кольорова гама з вами. Для квітів буду використовувати переважно сині кольори, тому для листочків буду використовувати ось такі жовті елементи, найменші у нас. І починаємо розфарбовувати. Так як жовтий найсвітліший, починаємо з нього.
Коли завершили з жовтим кольором, можемо переходити до наступного світлого. Доки мої листочки підсихають, я зосереджу свою увагу на квітки, щоб у мене не зливались кольори. Тому я зараз собі намішаю деякі відтінки блакитного і буду починати з них розфарбовувати квітку. Потім починаю намішувати трішки темніші кольори. Дивлюся, яка частинка в мене підсохла, там і починаю малювати. Далі, доки в мене підсихають ті частинки, які я тільки що зафарбувала, починаю використовувати рожевий колір. Хочу, щоб він був ніжніший, тому я його більше розбілю і буду використовувати такий світліший відтінок рожевого. І потім можу переходити до більш таких насиченіших кольорів. Наприклад, ось малиновий зараз я не буду розводити білим кольором, а він буде ось такий насичений. Після того, як ми промалювали сині такі ось кольори і відтіночки наші блакитного, фіолетового і рожевого, ми можемо приступати до розфарбовування нашої зелені. Я використовую ось такий смарагдовий колір.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.
Коли ми всі частинки розфарбували, наша композиція готова і чекаю ваших робіт. Сподіваюсь, вони будуть такими яскравими, такими колоритними і всім мирного дня. До побачення!